На Сумщині, зокрема в Сумах, у середу двадцять четвертого квітня випав брудний дощ із піском, який можна було побачити неозброєним оком на темному одязі, автівках, дахах, рослинах. Що стало причиною таких опадів і наскільки поширеним було це явище, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась у керівника обласного гідрометцентру.
двадцять четвертого квітня на території центральних областей України і, зокрема, в Сумській області, спостерігалось випадіння дощу з пилом з Сахари. Напередодні в Сахарі спостерігались пилові бурі. Пил був піднятий в атмосферу і атмосферними потоками він переносився через територію Південної Європи на територію України. І от вчора, двадцять четвертого квітня, ми спостерігали таке явище, як разом з дощем випадіння цього пилу. Ну, говорити про те, що це дуже, скажімо, поширене явище для території України не можна, але такі е, явища останнім часом спостерігаються. Це було останнього разу в березні цього року, ми вже щось подібне спостерігали. Також на території України дуже, скажімо так, виражене це явище було в Черкаській області, в місті Черкаси, а також воно спостерігалось, ну, майже на всій території схід, центральних областей України. І дуже, так скажемо, його добре було ще видно напередодні в Греції, там взагалі небо було такого оранжевого кольору і, ну, досить таки ефектно це все виглядало.
Експерт запевнив, що здоров'ю людей такі опади не загрожують.
Якоїсь такої небезпеки для населення це немало, тому що частинки пилу абсорбувалися на дощових краплях і випали всі на землю. Якби це явище спостерігалось без дощу, то цей пил би, е, мабуть, би і сьогодні ще був присутній в атмосфері нашого міста, і це могло б мати шкідливі наслідки для людей, в яких є проблеми з органами дихання. А так, в результаті того, що частинки пилу абсорбувалися на краплинках дощу, воно просто безпечно випало все на землю і залишило тільки сліди на землі.
За словами синоптика, пил залишатиметься в атмосфері над Україною до двадцять шостого квітня, а наступного дня циклон відступить, тож таких опадів найближчими днями не очікується.
Наразі вже в п'ятницю ця хмара пилу повинна взагалі покинути територію Європи і України, і в подальшому чогось такого поки що не очікуємо.
Тож уже цими вихідними мешканці Сумщини зможуть насолодитися теплою весняною погодою без природних метаморфоз.